Якщо Україна зможе вести грамотну оборону, послаблюючи російські сили і одночасно відновлюючи свої власні, то вже наступного року ми зможемо почати новий контрнаступ проти ослабленого супротивника. Про це начальник головного управління розвідки Кирило Буданов розповів в інтерв'ю виданню The Wall Street Journal. Саме тоді ворожа армія відчує гостру нестачу техніки та боєприпасів. Це підтвердили і в Лондонському аналітичному центрі. За відповідної підтримки з боку європейських виробників зброї, українська армія може отримати перевагу дві тисячі двадцять п'ятого року. Та дуже важливо, аби наші захисники змогли втримати лінію фронту цього року, заявили в Бундестазі.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доб... Вітаю, студія, доброго ранку.
Пане Сергію, у мене до вас таке трішки філософське питання. На вашу думку, плани про дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи потрібно їх озвучувати публічно, щоб про них так само знав і ворог? Що скажете?
Ну, розумієте, в чому справа? Це інформація, яка не може бути скрита, і взагалі, ну, стратегічні задачі ми ніколи не, не скривали, тобто визволення наших територій. Але разом з тим ми прекрасно усвідомлюємо, в принципі, і ворог усвідомлює ситуацію на лінії фронту, і тому тут немає нічого надтаємного, це є очевидні, очевидні речі, які можна і доцільно про них говорити. Тобто і ми, і ворог розуміємо, що відбувається, як відбувається, і нічого нового тут, в принципі, немає.
Пане Сергію, на двадцять п'ятий рік у нас вистачатиме потужності, людської сили, озброєння для того, щоб перейти в контрнаступальні дії?
Ну, це буде залежати від нас. Ви знаєте, як це прикро не звучить, той цирк у Верховній Раді, який ми спостерігаємо щодо прийняття дуже непопулярного, підкреслюю, виключно непопулярного рішення, але потрібно щодо посилення мобілізаційного законодавства, ну, примушує нас говорити про нашу, в першу чергу, відповідальність щодо цього питання. І, відповідно, нарощування нашого власного виробництва боєприпасів і озброєння, і посилення нашої співпраці з нашими союзниками щодо додаткових поставок озброєння і боєприпасів, може призвести до того, сукупність цих всіх факторів, що ми можемо розглядати двадцять п'ятий рік як потенційно рік, в які, в якому ми можемо переходити в контрнаступ, проводити масштабні наступальні операції.
Пане Сергію, таке питання. За майже два роки широкомасштабки, так званої, чи минув час неочікуваних рішень на фронті? Ну, оскільки за ось ці майже два роки ми, ну, бачили багато чого і чули багато чого і щодо е, голоду, і там щодо планів, і бачили різні маневри е, ворога, я маю на увазі перш за все. Е, Про неочікуваність рішень, чи, ну, чи минув цей час, на вашу думку?
Так, так, цей час минув, треба розуміти, що порівняння, в порівнянні з тим, що ми були, наприклад, два роки тому, рівно два роки тому, ми серйозно змінилися. Плюс давайте не забувати, що Україна знаходиться у стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже пройшло десять років, тому ми вже інші, і ми по-іншому оцінюємо, вже практично оцінюємо все, що відбувається, і є, маємо певне усвідомлення того, що, якими ресурсами ми володіємо, на що може розраховувати ворог, як він буде діяти. І ми значно посилили наш, в тому числі розвідувальний потенціал, який ну, практично виключає можливість проведення якихось несподіваних операцій, тому ті вкиди ворога, що там можливо наступу на Київ або там штурму Дніпра зараз, ну, вони розглядаються як інформаційно-психологічні вкиди, не більше.
Пане Сергію, дозвольте уточнення. Ворог, окрім мобілізації, яку так гіпотетично він може провести, особливо після так званих виборів президента, окрім мобілізації, суттєво піддати ворог може ще десь? Я маю на увазі у виробництві там техніки, снарядів, там, я не знаю, літаків, ракет.
Ні. Ні, не може, тому що вони фактично виходять на пік своїх можливостей, і це пов'язано, знаєте, з такими певними невійськовими факторами. Ну, знаєте, навіть якщо так буквально в двох словах зробити огляд цих цифр, які озвучили саме росіяни, то тут виглядає таким чином. Путін, з одного боку, заявляє, що в їх оборонній промисловості задіяно два мільйона робочих рук. Але це викликає певні такі сумніви щодо коректності цих цифр, тому що, наприклад, інші представники російської влади заявляють, що вони надали бронь від мобілізації, якщо не помиляюся, вісімсот п'ятдесят три тисячі працівників. Це чоловіки призовного віку. Ну, давайте припустимо, що це п'ятдесят відсотків відповідно до того гендерного балансу, який мається, який є в Росії на сьогоднішній день, решта п'ятдесят відсотків це е, чоловіки не призовного віку та жінки. Ну, вісімсот п'ятдесят і вісімсот п'ятдесят – це мільйон сімсот. А де ще триста тисяч? Тобто навіть тут вони не сходяться цифри. Плюс, знов-таки, якщо брати російську статистику, тільки п'ять відсотків працівників Російської Федерації мають відповідний статус, ну, якщо, який дозволяє їм бути так званими високотехнологічними синіми комірцями. Тобто ми на сьогоднішній день вже маємо ситуацію, що Російська Федерація знаходиться на такій розтяжці, вони ще мають певний ресурс, певного нарощування окремих видів продукції, але говорити про те, що вони можуть в рази наростити, ну, вибачте, в них вже потенціалу немає. Навіть якщо говорити про розгортання військових підприємств десь за Уралом, то, пробачте, для цього треба мати щонайменше навчений робочий клас, якщо можна так сказати. Цього в них немає.
Пане Сергію,